Вітаю, діти! Сьогодні до нас в гості на заняття прийшла весна, і вона запрошує нас на весняну подорож. Весна прийшла на галявину. Порахуйте, скільки дерев росте на галявині. Вірно, одне дерево. Порахуйте, скільки пташок зустріла весна. Вірно, дві пташки. На галявині ростуть квітки, до них прилетіли бджілки. Порахуйте, скільки бджілок прилетіло на галявину. Три. Молодці. З теплих країв повертаються птахи. Порахуйте, скільки ластівок прилетіло. Чотири. Молодці, діти. На галявині ростуть тюльпани. Порахуйте, скільки тюльпанів росте на галявині. Вірно, п'ять. Весна хоче з вами пограти в гру. Вам потрібно буде знайти та назвати предмет, який схожий на геометричну фігуру. Починаємо. Круг. Яблуко, тарілка, пончик. Прямокутник. Книга, цеглинка Лего, картина, телевізор. Трикутник. Дорожній знак, шматочок піци, ялинка, скибочка кавуна. Квадрат. Подушка, кубік Рубік, вікно, подарунок. Овал. Слива, яйце, дзеркало, мило. Молодці, діти, ви справились з усіма завданнями. Весна прощається з вами. До нових зустрічей, до побачення!